Що D S A, що D M A мають більше процедурні обов'язки до платформ розробляти умови використання, щоб вони забороняли поширення незаконного контенту, могли реагувати на сучасні виклики. Що важливо пам'ятати про, наприклад, D S A? Він діє на території Європейського Союзу. І це перший камінь спотикання. Чи може Рада ухвалити законопроект про регулювання платформ? Може. Чи будуть платформи виконувати положення такого законопроекту? Залежить від того, які саме положення це будуть.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Вітаю всіх, ви слухаєте подкаст «Медіуми». Це подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофоні Вадим Міський і Наталка Соколенко. І Наталка зараз представить нашу сьогоднішню співрозмовницю.
Отже, з нами Тетяна Авдєєва, старша юристка лабораторії цифрової безпеки і, що важливо для нашої розмови, Тетяна є експерткою зі штучного інтелекту, медіаграмотності та адвокації законодавчих змін і членкиня Незалежної медійної ради. Будемо говорити з Тетяною про боротьбу із дезінформацією, так як це роблять у Європейському Союзі, тобто по-європейськи, і що ми вже можемо застосовувати із цих інструментів, які є зараз в країнах Європейського Союзу, а можливо, щось ми вже зобов'язані навіть імплементувати із європейського законодавства, враховуючи те, що Україна хоче стати членкинею Європейського Союзу і має статус кандидатки до Є С. Тетяно, вітаємо вас на подкасті.
Усім привіт, рада сьогодні до вас долучитися.
Отже, перше поговоримо про інструменти і законодавчі ініціативи, які є вже в Європейському Союзі. Це акт Digital Service Act, про який ми вже говорили в нашому подкасті «Медіуми». Ну і ще такий інструмент називається D M A, Digital Market Act. І ці два документи, як вони працюють в Європейському Союзі, тобто на що вони впливають, що можуть зупинити з тих негативних явищ, які вкидаються ворогами демократії, ворогами свободи слова у медійне поле Європейського Союзу.
Насправді це дуже цікаві акти, які покликані врегулювати платформи спільного доступу до інформації. Це аналог такий термінологічний, який, власне, в наше національне законодавство інкорпорується. В принципі, у нас що D S A, що D M A мають більше процедурні обов'язки до платформ, наприклад, розробляти свої умови використання такими, щоб вони були зрозумілими користувачам, щоб вони забороняли поширення незаконного контенту, щоб вони адекватно могли реагувати на сучасні виклики, починаючи від, наприклад, дитячого порно, терористичного контенту, якому потрібно протидіяти, мові ворожнечі, гендерно зумовленому насильству тощо. І також
Тобто мається на увазі, що платформа, умовно Facebook, має розробити такі правила і їх дотримуватися, так?
Так, ну, в Фейсбуку, наприклад, такі правила вже є. Я думаю, кожен, хто реєструвався свого часу в Фейсбуці або кому прилітали повідомлення про видалення якогось допису чи блокування акаунту, вони вже помічали, що зазвичай Фейсбук пропонує ознайомитися, по-перше, з умовами використання, а по-друге, зазвичай говорить, що за порушення користувачі будуть отримувати різного роду санкції. Тобто у Фейсбука така модель, такий механізм взаємодії з користувачами і реагування на якісь шкідливі речі, він уже присутній. Багато інших платформ, вони такого механізму або не мають, або цей механізм не до кінця відповідає вимогам, наприклад, Digital Services Act. І тому їм потрібно буде покращити свої політики, покращити свої практики взаємодії з користувачами тощо.
Навіть якщо це TikTok, китайська компанія?
Так, що важливо, нам потрібно розрізняти режими, власне, того, як ми кваліфікуємо платформи. Наприклад, платформи, які займаються поширенням відео, на кшталт YouTube чи TikTok, вони, в принципі, мають регулюватися аудіовізуальною директивою. І ця директива, до речі, в Україні вже імплементована законом про медіа.
Угу.
Також в частині, яка стосується, наприклад, обміну повідомленнями чи обміну фото і письмовим контентом, такі платформи регулюються, власне, D S A. Тобто нам потрібно усвідомлювати, як по-різному можуть кваліфікуватися різні суб'єкти. Це важливо, тому що деякі з них, і коли ми будемо говорити про українське регулювання, в нас вже врегульовані певним чином, до них вже застосовуються стандарти. Але що важливо пам'ятати про, наприклад, D S A? По-перше, він діє на території Європейського Союзу. І це перший камінь спотикання. Коли ми говоримо про інкорпорування D S A в українське національне законодавство, ми будемо стикатися з проблемою, що для повної інкорпорації цього акту нам потрібно мати доступ до європейських інституцій. Наприклад, могти напряму взаємодіяти з Європейською комісією. На жаль, доки Україна не стала членом Є С, це зробити досить складно. Тож тут у нас вже будуть такі процедурні питання, над якими потрібно буде медитувати, перш ніж повноцінно інкорпорувати цей акт. Так само проблема виникає із самими компаніями. Наприклад, у нас надзвичайно актуальне питання Телеграму. Телеграм, по-перше, заявляє, що він не підпадає під вимоги D S A. Через
Оце дуже
Як?
те, що
цікаво. Оце дуже цікаво, тому що нібито маємо врегулювати платформи, але Telegram знайшов собі якусь лазівочку, чому він не така платформа, як, припустимо, той же Facebook. А можете пояснити, як це працює деталі, як вони визначають, попадає чи ні?
в самому D S A і в D M A, який, власне, регулює ринки, є вимога до того, які платформи потрапляють під саму регуляцію. І одна з вимог – це достатня кількість користувачів. Власне, платформи, на яких поширюються вимоги що D S A, що D M A, мають мати від сорока п'яти мільйонів користувачів.
По суті, їх називають
Це на території Європейського Союзу має бути, я правильно розумію, так?
так.
І невже немає в Телеграму сорок п'ять мільйонів на території Євросоюзу?
Особливо з урахуванням тих мільйонів українців, які виїхали до Європейського Союзу і насправді користуються Телеграмом.
Так.
І це найцікавіше, тому що вирахування кількості користувачів наразі, доки не розроблені адекватні інструкції та інструменти європейськими інституціями, покладаються на самі платформи. Тобто, по суті, платформа має надати звіт про те, а скільки в неї користувачів на території Європейського Союзу. Останній звіт Телеграму, який, власне, він надсилав після того, як він зареєстрував представництво в Європейському Союзі, позначав сорок два і вісім мільйонів користувачів. Тобто він заявляє, що він трошечки не дотягує до ось цієї граничної суми, після якої стандарти починають застосовуватись. На додачу до цього, Телеграм також заявив, що він буде виконувати вимоги акту про цифрові послуги, тобто D S A, винятково на території країн-членів Європейського Союзу. Це означає на практиці, що навіть коли Телеграм зрештою задекларує ті заповітні сорок п'ять мільйонів користувачів, в Україні він вимоги D S A до інтеграції України в Європейський Союз виконувати не бажає.
Ну, тут цікаво, тому що ми знаємо про такий ефект законодавства європейського, брюссельський ефект.
Це
Коли щось приймається в Євросоюзі, якась стандартизація, якісь спеціальні правові норми регулювання того чи іншого ринку, то потім може виявитися так, що компанія, яка ці послуги надає, чи цей товар, продукт виробляє, занадто складно мати дві системи стандартизації, і вона застосовує ті ж самі правила, які прийняли в Європейському Союзі, вже для всього світу. Це, до прикладу, отак із айфонами і зарядками Type-C до них спрацював оцей брюссельський ефект.
Але, Вадиме, ну ти не порівнюй американську компанію, яка айфони випускає, компанію Apple, із російським Телеграмом.
Отож, чи можемо ми розраховувати, що тут спрацює цей брюссельський ефект? Чи, в принципі, з Телеграму і з їхньої комунікації видно, що це не той випадок?
певною мірою ми можемо розраховувати на покращення умов користування Телеграмом в момент, коли для них повноцінно запрацює D S A, тобто коли вони, по суті, задекларують ось ці сорок п'ять мільйонів користувачів і досягнуть цього трешхолду. Проблема буде полягати в іншому. Уявімо, що у нас українські користувачі скаржаться на те, що в публічних каналах поширюється пропаганда війни або дезінформація, яка становить мову ворожнечі чи щось подібне. Чи можемо ми розраховувати, що Телеграм буде реагувати на такі скарги користувачів належним чином? Адже за нереагування на такі скарги до відповідальності на території Європейського Союзу притягнути його не зможуть, суто тому, що це вже буде поза його юрисдикцією. І аналогічно, чи, наприклад, модерування шкідливого контенту в каналах, власниками яких або основними адміністраторами яких є люди, які мають українське походження, наприклад, українські номери телефонів, українські айпішники тощо. Чи буде Телеграм взагалі реагувати на подібні речі?
Це питання залишається відкритим.
А тоді, може, Верховна Рада може ухвалити той же Digital Service Act, D M A, другий, а Digital Market Act. Просто взяти з англійської мови, перекласти, написати законопроєкт, проголосувати, віддати на підпис президенту і вуаля, уже і Телеграм змушений буде виконувати наші правила.
Наталко, ти не повіриш, саме це спробував зробити Микола Княжицький, коли подав свій законопроект сто одинадцять п'ятнадцять його номер, і він до певної міри є спробою скалькувати ті норми, які заклав Європейський Союз в Digital Services Act.
О.
Таню, а як ви оцінюєте, це може спрацювати в Україні, чи тут багато підводних каменів?
Ну, звичайно, це питання відповідаю як. Чи може Рада ухвалити законопроект про регулювання платформ? Може. Чи будуть платформи виконувати положення такого законопроекту? Залежить від того, які саме положення це будуть. Насправді, законопроект сто одинадцять п'ятнадцять є досить проблемним з точки зору інкорпорування європейських стандартів з кількох причин. По-перше, він пропонує платформи спільного доступу до інформації, ака Facebook, Instagram, X, колишній Twitter і подібні ресурси, він їх пропонує зробити суб'єктами у сфері медіа, що вже є проблемним, тому що закон про медіа, він інкорпорує вимоги директиви про аудіовізуальні медіапослуги. І це абсолютно інший правовий режим, абсолютно інші вимоги і абсолютно інші стандарти. Якщо ми назвемо Facebook суб'єктом у сфері медіа, це буде суперечити вже згаданому сьогодні D S A, D M A і багатьом іншим регулюванням на рівні Європейського Союзу. Це така перша фундаментальна проблема цього законопроекту. Друга проблема – це те, що вимоги, які покладаються на платформи пропонованим законопроектом, вони є так само невідповідними D S A. Наприклад, пропонується штрафувати платформи за невидалення конкретних одиниць контенту. Що мається на увазі? Наприклад, хтось із нас з вами скаржиться на те, що допис є проросійською дезінформацією. Або, наприклад, що поширюють черговий діпфейк Зеленського, Залужного, Сирського чи будь-кого іншого, ми скаржимось на цей допис, платформа з тієї чи іншої причини не реагує вчасно на нашу скаргу і пропонується, щоб національний регулятор штрафував цю платформу. Проблема буде полягати в тому, що D S A не підтримує підхід штрафів за видалення чи невидалення конкретних одиниць контенту. Платформа зобов'язана відповідно до D S A створити екосистему, тобто, по суті, середовище, спрямоване на захист прав людини. Враховуючи, що кожного дня на Фейсбуці, в Інстаграмі, в Твіттері тому самому поширюються мільйони одиниць контенту, штрафувати платформу за нереагування на одну конкретну скаргу буде надзвичайно жорстким заходом, який не відповідає стандартам у сфері свободи вираження.
І ще одна проблема, до речі, досить цікава, пропонується платформам розкривати структуру власності, тобто, по суті, більшість платформ, вони діють як акціонерні товариства. Хто є акціонерами цієї платформи? І у випадку, якщо серед акціонерів є представники держави-агресора, або якщо платформа не розкриває свою структуру власності, структура власності буде визнаватись непрозорою. В подальшому це теоретично може бути підставою для блокування ресурсу або заборони діяльності такого ресурсу на території України. В чому тут полягає проблема? Чи можемо ми бути впевнені, наприклад, що Facebook, який є платформою, що, напевно, найбільше в Україні йде на співпрацю з громадянським суспільством, з медіа, з представниками того ж Міністерства цифрової трансформації, ІМКІПу, що навіть Facebook буде готовий розкрити абсолютно всі дані про своїх акціонерів? Я не дуже впевнена, але якщо навіть в контексті Фейсбуку це питання є сумнівним, чи готові ми до блокування абсолютно всіх платформ на території України через те, що вони не хочуть розкривати свою структуру власності?
Ясно, що це нереалістично, але тоді добре, я переформулюю питання, що робити тоді має Україна, поки вона перебуває на шляху до Європейського Союзу і, ну, напевно, немає такої потуги змагатися за правила з великими платформами, як має Європейський Союз, то що ми можемо зробити зараз для того, щоб на законодавчому рівні спробувати все ж таки врегулювати роботу платформ на території України в нашому інформполі?
Я зараз вбачаю дві основні речі, які Україна має робити паралельно. По-перше, це працювати над інкорпоруванням D S A до тієї міри, до якої нам це дозволяє наше національне законодавство. Тобто, наприклад, інкорпорувати ті положення, які не залежать від доступу до європейських інституцій, на кшталт Європейської комісії, спеціальних регуляторних органів, створених для того, щоб моніторити виконання D S A. І це зараз можливо, але це процес не одного дня. Тобто сам по собі майбутній такий законопроект, він явно не буде проектом на п'ять сторінок, і він явно не буде частиною закону про медіа у розумінні, що не можна просто двома статтями внести нового суб'єкта, незважаючи на те, що в нього абсолютно окремий своєрідний режим функціонування. Це перше, що варто робити, тобто розробляти окремий законопроект, який буде, власне, відповідати вимогам D S A. До речі, зараз такі процеси відбуваються в Міністерстві цифрової трансформації, і мої колеги безпосередньо до таких процесів залучені. Тобто Україна це вже робить, просто за рахунок того, що цей процес займає досить багато часу, поки що публічно не виходили з напрацюванням.
Угу. Угу.
Друга річ, якою варто займатися, це більше така міжнародна комунікація, це взаємодія з європейськими інституціями, власне, в тому числі з Європейською комісією, для того, щоб зрозуміти, а що робити Україні з тими положеннями, які безпосередньо від таких європейських інституцій залежать. Ну, тобто, якщо ми досі не є країною-членом Є С і нам потрібно вирішувати певні питання юрисдикційного характеру, певні питання штрафування платформ або ж залучення платформ до співпраці, нам потрібно, щоб Європейський Союз сам сказав, а що ми зараз можемо зробити, де вони готові на якусь посилену співпрацю з Україною як з країною-кандидатом в члени Є С. Тобто це те, що теж варто робити і про що не варто забувати. Адже після імплементації вимог ді ес ей буде те саме, що, власне, було з медійним законом. Європейський Союз буде перевіряти, чи належною мірою імплементовані такі вимоги, тобто чи належно гармонізували національне законодавство з актом про цифрові послуги. Це перше. І друге, чи відсоток цієї гармонізації він достатній для того, щоб вважати законодавство гармонізованим. Тобто, чи зробили ми все, що ми могли от в цій конкретній сфері. Тому поки що роботи дуже багато. Сказати, що ми прям нічого робити не можемо, це скоріше було б неправильним. Тобто в нас скоріше забагато речей, які ми можемо робити для того, щоб імплементувати, власне, такі акти. І це просто питання часу.
Ну, це звучить як така гра вдовгу, а тим не менше ГУР говорить, що Телеграм – це загроза нашій національній безпеці, і, можливо, ми не маємо стільки часу, щоб чекати, поки Єврокомісія зможе примусити Телеграм розкрити цифру в сорок п'ять мільйонів, потім думати про те, як це позначиться на Україні, це регулювання, чи можемо ми претендувати, щоб Єврокомісія регулювала не тільки Є С, а ще й трішки нашу територію, чи якось інакше до цього процесу пристати, стати його частиною. Можливо, є якісь швидші кроки. А от, скажімо, якщо Євросоюз, він не бачить співпраці належної з боку Телеграма і виконання вимог, який наступний крок? Телеграм блокується на рівні Європейського Союзу? Які санкції взагалі передбачені за те, що певні платформи будуть не відповідати тим вимогам, які до них встановлюються як до особливо великих платформ?
Це досить цікаве питання. Насправді, сам по собі ді ес ей передбачає штрафи за порушення вимог ді ес ей, наприклад, якщо умови користування не відповідають вимогам, закладеним в цьому акті, або якщо компанія належним чином не співпрацює з регуляторами на національному рівні. Поки що достеменно технічного механізму, що робити з платформами, які, власне, постійно, регулярно порушують вимоги ді ес ей і ігнорують абсолютно всі розпорядження національних регуляторів, немає. І проблема з Телеграмом в тому, що якщо ми хочемо блокувати, наприклад, Телеграм як ресурс абсолютно повністю і цілком, нам потрібно встановлювати щось на зразок блекбоксів, що дозволяють моніторити абсолютно весь трафік і не тільки метадані. Метадані – це, наприклад, частота наших комунікацій, час, коли відправляються повідомлення, кому ці повідомлення відправляються, а ще й зміст комунікацій.
Угу.
Тобто, про що ми з вами листуємось. І ось це проблема, особливо враховуючи те, що в Україні наразі, незважаючи на те, що в нас є зовнішній спільний ворог, в нас все ще багато внутрішніх проблем і постійні нападки на журналістів-розслідувачів, в тому числі в антикорупційній сфері, дають задуматись про те, що надання такого інструменту державі, і, в принципі, на мою думку, надання такого інструменту будь-якій державі, є досить небезпечним для свободи вираження думки.
Тобто це переважає навіть ту небезпеку, яку ми маємо від наявності Телеграму на нашому ринку інформаційному.
Водночас, так, і тут в мене от досить іронічний коментар є про те, що наші державні органи пишуть про небезпеку Телеграму в своїх телеграм-каналах.
Це абсурд повний.
На мою думку, це проблема, яку можна вирішувати і потрібно вирішувати. Я розумію, що в нас існує труха і купа інших анонімних телеграм-каналів, які постійно поширюють проросійські наративи, російську дезінформацію і подібні речі. І це окреме питання. Але аудиторія сидить в Телеграмі, в тому числі через те, що адекватні ресурси наявні в Телеграмі. Наприклад, канал Офісу Президента, який регулярно пише оновлення. Якщо ми будемо говорити про місцевий рівень, канали голів місцевих військових адміністрацій, які постійно апдейтять населення про те, що відбувається. Наприклад, Суспільне і багато інших медіа, які теж мають велику аудиторію в Телеграмі. Якщо у нас основні джерела новин такі надійні, просто єдиним фронтом скажуть, що ми не будемо використовувати Телеграм через те, що там поширюється російська дезінформація, і якщо в нас в інформаційному просторі буде дуже стійким таким чорним по білому наратив, що всі, хто з інформаційних ресурсів лишився в Телеграмі, поширюють дезу, і якщо це в'їсться просто в голову українців на рівні з тим, щоб розвивати медіаграмотність і подібні речі, на мою думку, велика частина аудиторії мігрує на альтернативні канали.
Тут, бачите, є така дихотомія, що суспільство, яке в нас звикло, що з ним поводяться як з дитиною, обмежують, забороняють і в такий спосіб вирішують питання присутності чи відсутності чогось в інформаційному просторі. Коли це просто буде дозволеним, то може не спрацювати історія, що там немає достовірної інформації, ну окей, тоді будемо труїтися недостовірною, тому що ж зручно, і чатики там, і вся комунікація там, і можна і фоточки величезні файли скидати, і відео, і це доволі зручно. Так що тут дихотомія, певна, в цьому питанні є. Якщо повністю піти з Телеграма всім адекватним і офіційним комунікаціям, чи зробить так само аудиторія, чи залишиться просто жертвою в руках всіх тих сірих і чорних майданчиків, які там продовжують орудувати.
Просто, як на мене, проблема в чому? Ще гіршою є ситуація, коли ми говоримо, що Телеграм шкідливий, і самі своїм прикладом продовжуємо показувати, що, але в принципі сидіти там норм.
А я не сиджу, я вже три місяці як видалила Телеграм із свого телефону, із всіх гаджетів, з комп'ютера, і я вам так скажу, абсолютно я не постраждала в плані доступу до якоїсь інформації, тому що ті ж самі канали, Суспільне, наприклад, є на інших платформах, Viber, WhatsApp.
Бо,
У WhatsApp я взагалі підписалася на всі світові медіа і дуже мені зручно там читати, там же є чати і є канали. Ну, в принципі, як в Телеграмі.
Скажи, дихається вільніше тепер, Наталка.
Вільніше, так, от вони тут трошки так усміхаються, знаєте, іронічно, але я вам скажу, якщо серйозно, то часу з'явилося більше, тому що я не витрачаю час на те, щоб потім перевіряти ту інформацію, яку я побачила в Телеграмі. Бо як нормальна людина я апріорі не довіряю Телеграму, але він у мене був в телефоні, тобто я щось читала, потім я витрачала час на те, щоб перевірити в якихось нормальних джерелах інформації, на нормальних платформах. А так я одразу знаю, що якщо я щось беру на офіційному медіа або якомусь там офіційному каналі у WhatsApp чи у Viber, чи там на інших платформах, у Фейсбуці тому ж. Тобто у мене ясніше розуміння, що я читаю і наскільки це може бути релевантно, достовірним і так далі. А на Телеграмі у мене було апріорі, що я не довіряю, а потім перевіряю. Тобто часу стало більше. От.
до речі, до речі, ще одна велика проблема з Телеграмом, насправді, це використання його держслужбовцями і, власне, працівниками абсолютно різноманітних державних органів як основного каналу комунікації для скидання робочих документів.
Фантастика, будьте як Наталка.
І частина з таких документів може бути конфіденційною інформацією, в тому числі персональними даними осіб. Наприклад, я знаю, що багато колег, які виїжджали за кордон, зокрема чоловіки, які їхали у відрядження і так далі, казали, що Держприкордонна служба, вона використовувала або WhatsApp, що, в принципі, нормальна опція, або Telegram для того, щоб перекидати дозвільні документи між головою прикордонної служби і конкретним прикордонним пунктом і перевіряти, чи, наприклад, є підстави для виїзду у певне відрядження. І оце велика проблема, тому що коли навіть на індивідуальному рівні держслужбовці використовують такі ресурси, ця інформація дуже легко може потрапляти в руки, самі знаєте кого, безпосередньо росіян, які, скоріш за все, мають доступ до серверів Telegram, принаймні відповідно до останніх досліджень. Я би радила в тому числі задуматись над розробкою політик, які заборонятимуть, наприклад, на усіх офіційних пристроях робочих використовувати цей додаток, як у форматі завантаженого додатку, так і веб-версію. Це, принаймні, частково зніме проблему витоку конфіденційної інформації, яка може бути державною таємницею, яка може стосуватись національної безпеки, яка може стосуватись персональних даних вразливих груп, наприклад, активістів, журналістів, правозахисників тощо.
Наталко, я думаю, що тут доречно згадати твій приклад, який ти наводиш в таких ситуаціях, про те, що офіційна рекомендація Міністерства оборони Російської Федерації для російських військових – це користуватися виключно Телеграмом.
Угу. І не користуватися Фейсбуком, ну тобто платформами Мета, Фейсбук, Інстаграм і WhatsApp, не користуватися. Ну це зрозуміло, тому що це американські компанії.
Тобто ми маємо робити навпаки.
Навпаки, так.
Таню, дякую тобі за цю розмову. Я нагадаю, що з нами була Тетяна Авдєєва, старша юристка лабораторії цифрової безпеки і експертка зі штучного інтелекту, медіаграмотності і адвокації законодавчих змін, членкиня Незалежної медійної ради. До зустрічі!
Усім дякую, до нових зустрічей!
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.